Візки, протези, милиці для людей з особливими потребами без черг – це ще одна із соціальних ініціатив президента. Аби полегшити життя інвалідів, ще два роки тому в областях відкрили спеціальні сервісні центри. Чи виправдало сподівання таке нововведення, перевіряли журналісти новин.
Павло Козак впевнено маневрує коридорами Львівського протезного заводу. Хлопець, який вже п'ятнадцять років у візку, працює тут консультантом сервісного центру. Каже, допомагає людям з особливими потребами обрати правильне крісло.
Ну, раніше це відбувалося, скажімо так, свого роду методом тика. По собезах, в принципі, не всюди була якась роздаткова література. На картинці воно далеко не так виглядає, як вживу. Тут у нас якби функціонує виставкова зала, де людина має змогу приїхати ще, ще до того, як вибере направлення і анкету, попробувати колясочку.
Львівський протезний завод обслуговує п'ять областей Західної України. На обліку майже сімдесят тисяч громадян. Втім, черг немає, адже подібні сервісні центри працюють у кожній з областей.
Найважчий для нас був це, як правило, дев'ятий і десятий роки, оскільки створювались черги на замовлення як протезних виробів, так і ортопедичного взуття, і люди, які потребували засобів пересування, крісел колісних. От. На сьогоднішній день ситуація покращилась суттєво.
Серед головних пріоритетів робота з дітьми-інвалідами. Візки, протези, милиці отримують першочергово. І це лише одна із соціальних ініціатив президента.
Львівська область на виконання соціальних ініціатив додатково отримала у дві тисячі дванадцятому році десь біля мільярда гривень.
Анна Кузюта, Андрій Дробний. Новини.